Євген Маланюк, Шевченко. Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас. І вже менш за все кобзар Тарас, він, ким зайнялось і запалало. Скорше бунт буйних майбутніх рас, полум'я, на котрім тьма розтала, вибух крові, що зарокотала, карою за довгу ніч образ. Лютий зір прозрілого раба, гонта, що синів свяченим ріже, у досвітніх загравах. Степа з дужим хрустом випростала крижі. А ось поруч усміх, ласка, мати і садок вишневий коло хати.